Щось первісне прокинулося в мені, і моя відданість способу життя з використанням свинячого жиру відродилася з новою силою. Не знаю, чи то через те, що я нарешті обзавівся холодильником, досить великим для моєї старої глиняної кринки з жиром, чи то через холодну дощову погоду, але зараз я готую абсолютно все на розтопленому тваринному жирі. Моя поточна улюблена закуска – м'ясний попкорн, і це саме те, що ви думали. Моя одержимість попкорном на свинячому жирі почалася тому, що після недавнього переїзду це був єдиний жир, який я міг знайти. Хоча всі пляшки з рослинним маслом я упакував в коробку, свинячий жир я перевозив в руках, щоб він не пролився і не зіпсувався. Пізніше я знайшов свої олії, але не думаю, що повернусь до попкорну без м'яса. Як і будь-який хороший попкорн, попкорн на свинячому жирі хрусткий і розсипчастий, але, на відміну від інших видів, він просочений насиченим м'ясним, солоним смаком. Особливо коли трохи охолоне, тоді смак бекону відчувається ще сильніше. Попкорн на качиному жирі теж чудовий, але не такий бюджетний. Фінансова порада – ніколи не виливайте свинячий жир. Я готую свій м'ясний попкорн так само, як і будь-який інший з занадто великою кількістю жиру. Я використовую метод, схвалений Кемероном Діасом, без точних вимірювань, просто розтоплюю великі шматки жиру, поки він не підніметься по боках каструлі, потім додаю зерна кукурудзи, поки жир ледве їх покриває. Готую під кришкою на середньому вогні, не струшуючи, поки хлопки не стануть рідкісними, коли між ударами проходить пара секунд тиші, готово. Нарешті, щоб підкреслити м'ясний смак, я додаю глутамат натрію. Хоча може виникнути бажання почати їсти відразу, дайте попкорну пару хвилин охолонути, так він стане ще хрустким. Якщо хочете м'ясний і сирний попкорн, можна додати тертий пармезан або харчові дріжджі, або і те, і інше. Зазвичай я додаю обидва варіанти.